А чи знаєш ти, що Шевченко намалював себе голим і у своїх картинах проганяв російського офіцера псом? У цьому відео ти дізнаєшся кілька цікавих фактів про картини Шевченка. Натурщиця. Цю картину також називають «Сама собі господиня в хаті», «Сама собі господиня», а також «Одаліска». Але це неправильно. Шевченко залишив напис саме «Натурщиця». Таких мотивів у творчості Шевченка дуже багато. Він часто малював оголених жінок з такими ж формами. Джангиз Агач. Шевченко заробив велику повагу в казахського народу, бо в тисяча вісімсот сорок сьомому році царська влада заслала Тараса в Казахстан. Там він прожив цілих одинадцять років. Цьому краю Шевченко присвятив не лише багато віршів, а й картин. Він став першим живописцем Казахстану. Автопортрети. Якось Тарас сам себе намалював голим. У сталінські часи ця картина цензуру не пройшла. Картина замовчувалась, і лише завдяки літературознавцю Сергію Єфремову нам вдалося про неї дізнатись. Старости. На цьому офорті Тарас зобразив українську традицію сватання. Наречена подає хлопцеві хустку. Це означає, що вона погоджується стати його дружиною. Катерина. Саме на цій картині можна побачити царського офіцера, що тікає від Катерини, якого обгавкує та проганяє собака. До речі, а чи помічали ви, що Шевченко на картинах та фото часто з'являється в кожусі? Таке вбрання було ідеєю та своєрідним піаром самого ж Тараса, його унікальним стилем. А я тобі нагадую, що ми національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тож підписуйся на нас.